Так, Ростислав, оце що ти мені прислав, я не пойму. Ти хоч свою фамілію тут впиши, тему дипломного проекту, і ось сюди всі ж розділи повставляй бажано з цими самими, зі своїми рисунками. Це для тебе присилалася презентація. Що ти мені її прислав, я щось не пойму. Давай по диплому, так. Круглошліфувальна верстат. Я от думаю, ти ж сам цю тему вибрав, що ти не можеш її робити, на що ти її обирав? Щось я не зрозумів. Так, оце правильно, шиф 565 120. Так. Керівник Ірина Марченко. Михайло, рецензент Михайло Горда. Ти чо, блін? Ірина Марченко, вона не керівник. Керівник я взагалі-то. Це ти титулку взяв, наверное, Ірини Марченко. Так це вона керівник у своїх, ти в мене керівник, Анатолій Нізовцев. А рецензент не Михайло Горда, а там будуть ще назначати. Далі, а де, підождіть, а де ті самі? А де оті дві сторінки пусті? Те завдання те треба буде роздрукувати. Завдання роздрукувати. Що... А де зміст? Щось я не поняв. Вступ сразу. Так, а підожди. Ростислав, я в шокі. Я тобі присилав. Що я тобі присилав? Я тобі присилав шаблон. Щас я покажу його, блін. Йолки-мітьолки. Ростислав, я присилав шаблон тобі. Презентація. Ось, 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 ось. Що ти чудиш, я не пойму. Презентація, література. Кстати, ось література вже є тобі, я там. Так. Десь є. Реферат. Ну, це реферат той. Звіт. Копія наш. Ось, я присилав шаблон. Дивися, як зроблено. Титулка. Замість Гуржі себе написав, ось Анатолій Нізовцев, тут поки пусто, нічого не пише. Потім дві пусті сторінки. Це завдання я тобі прислав, треба роздрукувати на одному листочку з двох сторон. Потім пішов зміст. Зміст дипломного проекту. Ти будеш чи не будеш? Ось він є. Ось, дві сторінки. І потім вступу сюди треба вставляти оцей текст, що ти оце мені прислав. Що ти, блін, мені прислав? Ростислав. Що тему сложить, вступ оцей треба туди вставляти. В тебе титул, змісту немає. Де ти зміст будеш брати? Що це тут? Далі, отут в кінці вступу, ну цей вступ, Бог з ним я. В кінці, о Боже, на що ти оце стільки? Одна сторінка, максимум дві. Одна сторінка вступ. Що це ти таке? Методи кругошліфування. Це все у ті самі. А що це таке? Ну, йопересете, ти що, блін? Іздіваєшся чи що? І в кінці вступу одна сторінка должно бути те, що ось Ірина Івановна отут написала.
Показую. Та, короче, Ростислав, я не знаю, що з тобою делать. Ситуація. Ось, основою для розробки дипломного проекту оце ось должно бути у вступові. Я зараз його ще раз тобі скопірую. Копіювати. Вставити. А те, що я кинув, що кинула Ірина Івановна, то приклад. Керівник у тебе Нізовцев. Юпересете. Що це таке? Що це за ужас? Чого він отут у тебе зміст? Чого воно оце отут? Якщо воно должно бути це четверта, п'ята сторінка, а в тебе що воно це таке? Я не знаю. А що це? Ну що далі? Що це пішло? Що це таке? Технічне, ну, при цьому, що оце отут верстат треба описувати. Спосіб врізання, да. Тільки що це таке, я не пойму, чого воно таке. А де тут? Ну, а тепер подивися те, що я прислав. Дивися те, що я прислав. Ось вступ, і должно бути ось таке ось отут. І тут ти свій шифр пишеш, і оце отак ось тут же я пишу тут номер. Що ти, от ти пишеш, що я тобі прислав. Що це таке? Це. Рисунок, отут должно бути рисунок. 1.1.1. Тут должно бути тире. Так, і оце все жирним не треба, а треба його отак ось ось. Ну, що це? Що це ти понакидав? Що це ти понакидав? Все треба підписувати. Я не знаю. Що це таке, куди ти його вставив і як ти його собираєшся. Що це таке? Оцей цвіт весь треба убирати. Цвітним його не можна. Цвіт цей треба убирати. Зараз будемо його убирати. Без кольору. А не хоче. Так, раз. Десь тут. А, ось воно, господи боже мой. Отак воно должно бути. О. Оця рамочка должна бути, якщо вже на то пішло. От вона, вимога от така. Властивості таблиці. Я поки, я вже відео таке присилав. Ясно, що його ніхто не дивився. Колір чорний. Далі, оце должно бути 2,25. Окей. Окей. Ну, отак. Хоча б отак должно бути. Хоча воно оце тільки те саме, а оце тут тонкими должно бути. Ну, в общем, зараз помахаюся. Далі, якщо на другу сторінку закидається табличка, відповідно табличку треба писати. Продовження таблиці номер така-то, така-то. А верстата, ні, це не так пишеться, воно пишеться. Пишеться таблиця.
По номеру розділа 1.2.1, дивлячись, який це розділ, я ж не знаю. Отак. О. Коротка технічна характеристика опису вузлів верстата. Оце отак. Да? А отут повинно продовження бути, таблиці. Оце отут. Отак не можна його скидати. Так? Ну, що це, блін, покидано? Ну, хто знає, що? Ну, що це таке? Що це таке? Що це за кіно? Ви що, іздіваєтеся? Ну, беремо до приводу і автоматики. Ну, оце дивіться, оце ви описуєте, да? Якщо ви описуєте оці контакти, це, видимо ж, десь воно на креслення. Де це креслення, я це креслення не бачу. Ростислав, ситуація, я не знаю. Ви звертаєтеся, що вас хтось допомагав, тому що що це ви накидали? Що це ви описуєте? Оце все обладнання, це КМ6, СБ5, це должно бути на кресленні. Креслення немає. Ви описуєте, непонятно, що ви текст десь скопірували, його вставили. Ви що, смієтеся? Далі, якщо у вас розділ наступний починається, да, так ви ділаєте розрив, вставлення, ось, розрив, і тоді ви продовжуєте наступний розділ. Ну, ясно, що тут ніхто нічого ніяк не форматував, ось показує, як форматувати. Абзац, заходимо. За шириною основний, тут нулі, полтора, т, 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 т. Так, не поняв. А, отут отступ. Перший. 1,25 не надо, 1. Окей. Так воно должно бути. Що це таке? Так, 380. Така останні варіанти. Верстата 3151. Що це за верстат 3151? Ну, що це таке? Ви що думаєте, оце так? Отут теж должна бути вставка. Розрив. І ви що, оце таке собираєтеся здавати? Не знаю, не знаю. Так, ну добре. Це розрахунки. Що тут з розрахунками? 1,6. Так, підождіть, що це за ужас? А ну. Що це? 1,3. Вибрана система методів регулювання швидкості. Так, починається шпинделя шліфувального верстату. Що це? Електродвигун шпинделя шліфувальної бабки. Тут должен бути розрив. Такого пункту немає. Де ви його придумали? І якщо у вас розділ, дивіться, 1.4, то що це за 1.6? Должно бути отак воно должно бути. Посередині. Всі формули посередині. Де у вас ось сюди отак ось должно бути? Не знаю. Що це 1.6.1? От 4. Чи то 5, який у вас там розділ? Я не пойму. У вас розділ 1.4, хоча нема такого розділу. Це розділ 1.5. Вибір двигунів, розрахунок двигунів.
Не знаю. Ну, в общем, ситуація. 1.6, підожди, там був розділ 1.4, тут 1.6.2. А 1.5 де розділ? А ось розділ 1.5. Ви що, блін? Що, считати не вмієте, що після 4 йде 5, а потім 6. Ну я ж це робити не буду, шановний. Що це за кіно? А далі що це? 1.6. Так вже було 1.6. Опять почали 1.6. Ви що? А далі що? 1.6.1. Ні, ну це ви курсову кинули, це ви, звісно, дуже, дуже класний парень і молодець. Ну так ви його <laughs> нормально ж приведіть до порядку. Його ж за вас ніхто робити не буде. Це. Шановний. Це не пойде. Текст то ладно, ну ви його приведіть в порядок. Ще раз, дивіться. Оце у вас рамочка, у вас отака рамочка. А должна бути рамочка, я показую яка. Рамочка должна бути ось така. Ось дивіться, бачите, яка рамочка должна бути. Що у вас не виходить, я ж не знаю. Залучайте спеціалістів, дивіться в Ютубі, як це робиться. Я ж не буду це вчити, я це не преподавав. Кнопок керування, ну це з курсової, я понял. Ну, хай хоч таке, ну, перерізів проводів. Ну, ясно, що це що зря цифри писалися тут. Нічого не робилося, це я понял. Так. Давайте оце організація, СЕП, що таке СЕП? Ну, а це ви покидали, оце дивіться, оце воно все обірване, ви що його так друкувати будете? Два. Так. Несправності. Ну, це все. Двигуни. Причому тут синхронні, асинхронні машини, тут взагалі не до чого. Я не знаю. Що це таке? Економіка де? Охорона праці, електробезпеки. Ну, це те, що ви з звіту. Ну, хорошо, так ви ж його нормально оформите. Далі. Де ваш розрахунок заземлення чи там освітлення, що там по завданню? Де воно? Що це таке? Так, не понял, а що розділ 2, якщо там був вже розділ 5? Ви ж подивіться по змісту, які у вас завдання. Освітлення ви вважаєте, да? Так, схема освітлення ж повинна бути. А, от, ну, це більш-менш, дивлюся. Стандартизація. Ну, форматуйте його, це ж все, це все страшний ужас, все. Робіть, поки що це нікуди не годно, так що переробляйте, дивіться, читайте вимоги, вимоги є в класрумі.